Знову неділя, знову 9:01 і знову наша чудова студія, і в ній я, Анатолій Гнатюк. А значить, в прямому ефірі ваша улюблена «Лото-Забава».
Лото Забава.
Здавалось би, іще вчора було літо, аж гульк і вже середина осені. І сьогодні, 12 жовтня, не просто день у календарі. Цей день надзвичайно важливий для тих, хто постійно з нашими воїнами на фронті. Я кажу про наших українських військових капеланів, які сьогодні відзначають своє професійне свято. Там, на фронті, їхня молитва зцілює душі, їхня молитва запалює вогник віри і надії в серцях наших воїнів. І ви також можете долучитися до допомоги нашим захисникам, купуючи квитки благодійної лотереї «Дар». Це і буде ваш донат на Сили оборони України. А ще це буде ваш шанс виграти 500 000 гривень. Ну а зараз ми відправляємося за іншими призами від Державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Лото Забава.
Що на вас сьогодні чекає? Ну, на загал, як і завжди. 300 тисяч гривень чекають на головного переможця у розіграші «Парочка». 1 мільйон гривень чекають на щасливчика, який зірве джекпот у великій грі, а саме закреслить три горизонталі в одному ігровому полі без жодної пільгової підковки. Але якщо навіть джекпот втримається, то все одно велика гра не закінчиться до тих пір, поки хтось із вас не здобуде суму в 190 тисяч гривень. І знаєте, дорогі друзі, що я вам скажу, навіть якщо сьогодні вам удача не посміхнеться, все одно ви переможці. І знаєте чому? Тому що ви робите дуже добру справу. Ви підтримуєте наші соціальні проекти. Наприклад, кінофестиваль «Молодість». Ось уже понад 26 років «Лото-Забава» підтримує цей фестиваль. Також «Лото-Забава» підтримує роботу льодової арени «Льодограй», де тренуються наші юні хокеїсти і фігуристи, і де відбуваються постійно змагання національного рівня. І знаєте, що я вам ще скажу, як би там не було, але наша лотерея також має не менш ніж національний рівень. І я з великою гордістю відкриваю розіграш 1353-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За всім, що відбувається у цій студії, уважно, і я б навіть сказав, прискіпливо стежить наша тиражна комісія. І, як завжди, ми розпочинаємо з розіграшу «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Я бажаю, щоб цей лототрон і ці кульки комусь із вас принесли головний приз – 300 тисяч гривень. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І до нас поспішає кулька. Кулька під номером 69. Наступна кулька. І це кулька під номером 27. Кулька під номером 29. Наступна кулька, кулька під номером 12. Кулька під номером 42.
Кулька під номером 6. Дорогі друзі, білети "Лото-Забава" з парочками або без парочок, але краще з парочками. Ви легко зможете придбати на нашому офіційному сайті msl.ua. Також на точках розповсюдження білетів "Лото-Забава". Кулька під номером 3. На точках розповсюдження також і інших квитків лотерей МСЛ. Кулька під номером 8. Кулька під номером 8. І з нетерпінням чекаємо на останню кульку з цього лототрону. І це кулька під номером 40. Розіграш "Парочка" закінчено. І я не просто йду, я біжу до свого комп'ютера. І що ж я бачу? Я бачу, що багато переможців, а от серед них головного переможця я не бачу, але це нас ніколи не зупиняло і не засмучувало. Отже, рівно за тиждень на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, скажіть мені, будь ласка, як давно ви були в музеї? Якщо були, то що ви там бачили? Я з нетерпінням чекаю ваші коментарі на цю тему у нашій соцмережі. А вам пораджу. Ідіть в музей, де живе мистецтво. Саме другої неділі жовтня, а це саме сьогодні, в Україні відзначається День художника. Прекрасне свято, і ми щиро вітаємо наших митців із цим святом. І знаєте, що я вам скажу? Ми вважаємо, що наша лотерея – це також мистецтво. Мистецтво вигравати. І це мистецтво опанував, чудово опанував 35-річний пан Святослав з Івано-Франківська, який здобув у великій грі 190 тисяч гривень. Про себе він розповідає, що бере участь у розіграшах "Лото-Забаву" вже 2-3 роки, купує щоразу на кожен тираж декілька білетів, а почав грати дуже просто. Просто випадково побачив нашу програму по телевізору. І ось так просто взяв і виграв 190 тисяч гривень. І так само просто, дорогі друзі, ми бажаємо вам, щоб ви легко виграли у великій грі 190 тисяч гривень або навіть зірвали джекпот і виграли 1 мільйон гривень. Отже, велика гра.
І знову я бажаю вам, щоб цей лототрон і ці кульки принесли вам, як я вже сказав, 190 тисяч гривень або навіть зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень. Всім удачі і попрошу вікнути цей лототрон. І це 1353-й тираж державної грошової лотереї «Лото-Забава». І велика гра. Кулька під номером 33. Кулька під номером 33. Кулька під номером 7. Кулька під номером 55. Кулька під номером 18. Кулька під номером 27. Кулька під номером 54. Дорогі друзі, напевне, не буде для вас Америкою. Не відкрию для вас я Америку, коли скажу, що завдяки Лото-Забава в Україні народилося 436 мільйонерів. І ми з нетерпінням чекаємо на наступного 437-го мільйонера Лото-Забава. Кулька під номером 46. До речі, про Америку. Зараз вам скажу цікаву інформацію. Кулька під номером 72. Рівно 533 роки тому Америку відкрив мореплавець Христофор Колумб. Кулька під номером 34. І це було 12 жовтня, так, 12 жовтня 1492 року. Кулька під номером 31. Наступна кулька. І це кулька під номером 74. Про 12 жовтня і ще одна цікава інформація. 12 жовтня 1966 року було по-справжньому легендарним. Кулька під номером 52. Отже, 12 жовтня 1966 року, саме того дня з конвейеру Запорізького автомобільного заводу зійшов перший <laughs> запорожець, легендарний ЗАЗ-966.
Кулька під номером 39. Я бачив, ми бачили цю супермашину, суперавтомобіль «Запорожець». Кулька під номером 59. Інколи цей автомобіль ще можна зустріти на наших дорогах. Кулька під номером 4. Ви пам'ятаєте, що в нас «Лото-Забава», ми розігрували автомобілі. І напишіть нам, будь ласка, в коментарях в наших соцмережах, чи хотіли б ви, щоб знову ми почали розігрувати автомобілі в «Лото-Забава». Кулька під номером 8. Кулька під номером 63. Наступна кулька, кулька під номером 10. Шановні, важлива інформація для вас. В Києві оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, перебувайте у безпеці, ідіть до місць безпечних, бомбосховище, бережіть себе, бережіть свої родини. Кулька під номером 66. Дорогі друзі, а ми про хороше. Так приємно читати ваші коментарі на нашу адресу. От, наприклад, Катерина, пані Катерина у Фейсбуці написала: «Доброго осіннього ранку, моя віддушина «Лото-Забава». Колька під номером 69. Моя віддушина «Лото-Забава». Як красиво сказано. Спасибі, що в нашій програмі, в наших розіграшах кулька під номером 47, велика гра триває. Ми щиро дякуємо вам, що ви знаходите в нашій програмі, в наших розіграшах позитив для себе, для своєї душі і серця. Для цього ми і працюємо, для цього і працює вся наша єдина професійна команда. Кулька під номером 22. Велика гра триває. І саме час нагадати, що у великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Наступна кулька, кулька під номером 3. Кулька під номером 3. Стоп! Лототрон в Україні. Розіграш закінчено.
Лото Забава.
Хтось із вас закреслив в одному ігровому полі три горизонталі з пільговими підковками. Отже, у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0008686. Отже, щиро вітаємо, щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Одразу звертаюся до головного переможця. Вельми шановний або вельми шановна, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам красиво і швидко оформити ваш виграш. А нам дуже б хотілося почути вашу історію перемоги. Отже, дорогі друзі, ми продовжуємо. І важлива інформація для кожного шанувальника «Лото-Забава». Рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. Так, і це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Напевне, шановні, ви знаєте, що у оператора державних лотерей МСЛ, крім «Лото-Забава», ще є багато інших лотерей, які приносять також дуже великі виграші. І ось, увага, пан Олег Городецький з Львівщини разом зі своєю дівчиною Софією купив кілька миттєвих лотерей на автозаправці «ОККО». І одна з них «Карти в руки» принесла їм півмільйона. Півмільйона гривень. Увага на екран.
Я Олег з Більча, і я нещодавно виграв 500 тисяч гривень в лотерею «Карти в руки».
А я Софія, дівчина Олега, і я неймовірно щаслива розділити з ним цю радість.
Я думаю, це була просто справа випадку. Ми опинилися в потрібному місці в потрібний час. Миттєві лотереї – це дуже цікаво, захоплююче. Я всім рекомендую спробувати себе. Розглядали виграш як знак, виграє той, хто грає.
Будемо інвестувати в своє майбутнє.
Дорогі друзі, ми вітаємо, ми ще раз щиро вітаємо Олега та Софію з їхнім грандіозним, грандіозним виграшем. Вони виграли півмільйона гривень. А вам, дорогі друзі, скажу, що на автозаправці «ОККО», до речі, білети «Лото-Забави» можете купити не лише на автозаправці «ОККО», а ще й на автозаправках «Кло» і «Укрнафта». Так от, на цих автозаправках ви зможете купити і типографські білети «Лото-Забава», які мають такі самі шанси на виграш, як і інші білети, як і, наприклад, термінальні білети «Лото-Забава». Якщо ж ви хочете придбати білети «Лото-Забава», не виходячи з дому, будь ласка, ви можете їх придбати онлайн, а саме на нашому офіційному сайті msl.ua.
Ну що ж, неважливо, де і як ви купите білети «Лото-Забава», головне, щоб ви їх купили, і ще краще, щоб ви виграли в «Лото-Забава» максимальну суму. А ще краще, зірвали джекпот і виграли 1 мільйон гривень. І, звичайно, не забували про наших воїнів. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це донати на Збройні Сили України, адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу ЗСУ. Ну що ж, дорогі друзі, наша програма підходить до свого фіналу. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам удачі, я бажаю вам перемоги. Перемоги і миру. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.